Хутро, шкіра і вельвет – найактуальніші фактури будь-якого осінньо-зимового сезону. Що можна пошити або купити із таких тканин і як їх використовувати в образі для акцентів? Говорячи в цьому відео про шкіру та хутро, я маю на увазі їх штучні аналоги. Отже, хутро. По-перше, пошийте собі хутряний шарф. Такі шарфи дуже красиво виглядають під пальто. Можна також для себе пошити і ось таку маніжку. Взагалі-то вона була дуже актуальна серед блогерів минулого року, але незважаючи на те, що вона вже є в багатьох людей, це все-таки дуже тепла річ. І якщо вдягнути її як жилетку під пальто, крім того, що це знову ж таки буде красиве поєднання фактур, вам буде набагато тепліше. Звісно, що хутро можна використовувати і для комірів, і я би радила пошити їх для різних своїх жакетів і пальто як змінний аксесуар. Тобто ви його можете вдягнути, коли вам захочеться, але й зняти, якщо вам це не потрібно. Наприклад, у мене є два ось таких коротких пальто, і в одного з них аж два коміра: один червоний акцентний, а інший більш стриманий. Наступна фактура – це шкіра. І давайте сюди також додамо і замшу. Так як взимку ми дуже часто носимо кілька шарів одягу, відповідно, із шкіри чи замші можна пошити верхній шар. Наприклад, шкіряний топ, корсет або якусь оверсайз майку, яку можна вдягнути зверху на сорочку. Це додаватиме шаровості, а також гри фактур. Можливо, це банальна ідея, але я особисто не уявляю свого зимового або осіннього гардеробу без спідниці із екошкіри. При тому оберіть екошкіру якогось акцентного кольору, не обов'язково шити її коричневу або чорну, можна, наприклад, синю, як у мене. Також зверніть увагу на такий предмет гардеробу, як шорти бермуди. Їх же теж можна пошити із екошкіри. Наприклад, в мене є такі чорні, і мені дуже подобається, як вони виглядають під високі чоботи. Також, обираючи екошкіру, зверніть увагу на різні фактури, тому що дуже актуально і красиво виглядатиме спідниця із ефектом шкіри крокодила або з якоюсь іншою фактурою, як, наприклад, моя чорна спідниця. Ну і остання категорія – це вельвет. До речі, в мене немає нічого вельветового в гардеробі, але я вже над цим працюю. Сама фактура цього матеріалу, вона досить тепла. І я маю на увазі не тепло, яке вона віддає до тіла, а в принципі саме відчуття від того, як ти на нього дивишся. Саме тому я би брала якийсь гірчичний або помаранчево-коричневий колір вельвету і пошила би з нього красивий костюм із жакетом оверсайз і штаньми. Крім того, вельвет можна використати для пошиття сарафану із глибоким В-подібним вирізом, який гарно триматиме форму і буде другим шаром у вашому образі. Цей сарафан може бути як довгим прямим, так і більш коротким, носити його під високі чоботи. Тож пишіть, що вам найбільше сподобалося з цієї підбірки, чи було вам цікаво і корисно, і дякую, що додивилися це відео до кінця. Гарного вам вечора, дня або будь-якого іншого часу доби.